У Лозовій розпочинаються урочистості з нагоди Дня працівників сільського господарства. Цього року він припадає на неділю 16 листопада. На початку керівники Лозівщини та хлібороби вшановують пам'ять загиблих на війні захисників України. За невтомну землеробну працю мешканцям Лозівської громади дякує заступниця Лозівського міського голови Вікторія Безугла.
Дозвольте від імені міського голови Сергія Володимировича Зеленського привітати вас всіх з вашим святом, з Днем працівника сільського господарства. Я бажаю вам всім здоров'я, я бажаю всім переможного неба над нашими головами. Дякую вам за вашу працю, за ваші невтомні руки, які кормлять нас смачним хлібом.
Зі словами привітання та вдячності до хліборобів також звертаються помічниця народної депутатки України Юлії Світличної Марина Кожевник та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.
Ви вирощуєте врожай, ви допомагаєте і економіці України, і Україні, і мешканцям тих територій, де ви займаєтесь своїм господарством, і також в першу чергу за найбільшу вагому допомогу, яку ви надаєте Збройним силам України.
Бажаю вам, аби ваша праця була безпечною, щедрими були врожаї, аби здоров'я ваше було міцним, підтримка від держави не тільки на словах, а й на ділі.
Наприкінці урочистостей співаки виконують для хліборобів пісні.
Хай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола краще став.